Так, дорогенькі мої, вечеря. Ми в Італії не їмо то, що ми хочемо, а то, що треба їсти. Це, це така ситуація. Наприклад, як я жила колись в Україні, так, то я так собі думала, що би я з'їла? А, хочу дерунів. А, вару деруни. Що би я таке з'їла? З- Борщ звару. На другий день, що би я таке з'їла? Я налисничків хочу, я сирничків хочу. Я завжди видумала, то слухала то, що я хочу. Тут в Італії все помінялося. Тут відкриваєш холодильник, що є, то їмо. Наприклад, оцю бульбу треба, є, вона є. Е, б- е, Помідори в нас завжди є. Тепер зараз відкрию оця, треба е, використовувати, бо теж довго не стоїть. Це ді буфала. Моцарелля ді буфала, наша е, любима. Е, Тую купили вчора і вже починає засихати, скяча, це така олія і сир зверху. Зараз відкриємо оце стракіно з того, як він називається, е, з баранчика. З баранчика це відкриємо і ми будемо. Та з якого баранчика? Це є коза, от коза, бачите, коза намальована, яка гарна з рогами. І ми оцю будемо їсти. Це якісна, це і дуже-дуже смачна. Ми це помастимо тут. Що це? О- о- Один карчофу на двох. Зараз я розріжу. Тому що ще два залишилося, ще треба на завтра лишити. Ми не можемо все з'їсти за один раз. Так італійці роблять і так ми будемо робити. І тут е, оце вже в холодильнику і стоїть, і стоїть, уже давно стоїть. І е, така в нас є ді парма, таке прошуто ді парма. Оце ми купляємо дуже часто, дуже багато, дуже. Ми це, оце для нас м'ясо є, розумієте? Тут нема консервантів. Прошуто ді парма, прошуто Сан Даніеле, немає консервар... консервантів. Ну, е, ну, як вам сказати, у тих всяких, що хімії тої немає. Там є тільки сіль, і не знаю, може перець, і більше нічого. І сушили то на вітрі, такому там біля Парми є такий вітерець, з моря дує, дує. вісімнадцять місяців мінімально прошутто має, буває двадцять чотири, але буває чотирнадцять. Воно таке, знаєте, я не люблю чотирнадцять, воно таке, знаєте, не, не, до, не, не таке досить стаджонато, як я люблю. Стаджонато це означає, не витримали його добре, воно має стояти. І е, оце зараз все олію сирою я полию і оцетом сирим. Ви бачите, як тут скоро готується? Це його тарілка, це моя тарілка, я ще тут щось буду зараз додавати. Пізніше знову, що мені треба? От їмо то, що, то, що потрібно їсти, хоч ми його і не хочемо це їсти. От рікотта вже теж треба їсти, бо рікотта довго не стоїть. А я накупила, накупила, і розумієте, і е, <laughs> ти не можеш чекати завтра, післязавтра, бо рікотта теж довго не стоїть. А вона ще й от біо, і вона ще якості великої має. І я вам хочу сказати, що рікотта в Італії це є дуже-дуже здоровий ма- матеріал. Це не прирівняти до формаджу, це не є формаджо, це, це тут багато, м, мало є, як вам сказати, воно все натуральне є і м, нема того, ну, коротше, подивіться в інтернет. Це для спортивних людей, це для таких, знаєте, хто думає про здоров'я.
І оці треба посипати. Зараз буде рікотта посипана тим, може ще повидлом полию, не знаю. Тут ми вже доготуємося до виїзду, дорогенькі мої, до виїзду. Зараз я вам покажу, що тут є. А тут є щось дуже цікаве. Отут, во. О, тут вам сподобається. І ці лимони сюди мають йти. <coughs> Так, ось таке продається, ми, напевне, це в подорож візьмемо. Бачите, що це є? Відгадайте. А це на грілі зроблене, це не, не, не жарені на, на цьому. Ви тільки подивіться, меланзани грільяти. І що тут входить? І все входить натуральне. Меланзани, олія соняшникова, е, морква, так, морква, сіль, трошки цукру дали, хитруни, щоб смачніше було. Е, оце тут чуть-чуть дали, води, прицимило, очисник дали. І тут що вони дали? Коректори, ну, дають триста тридцять коректори, так само, щоб, щоб кислотність е, зробити. Так як до помідорів деколи додають. І оце, і так само така сама одинакова банка. Що тут у нас є? Кабачки. Представляєте собі, такі кабачки на грилі зроблені. Бачите, полоски мають такі чорні. Ну, зараз подивимося, отакі полоски, бачите, на грилі їх так під, під цей і залили олією. І теж цукіні грильяти. Це дуже сильно дороге, оці баночки, бачите, на пів літри. І вони коштували вісім євро, бо то марка дорога, гарна, а велика знижка. І по чотири ми купили, три дев'яносто дев'ять. І я думаю, така, така гарна баночка, ми попробуємо собі в подорожі. Бо в подорожі ми там будемо брізаулю купляти, ми їдемо в Лівінію, дорогесенькі мої. Спочатку в Німеччину, пізніше в Швейцарію, і пізніше в Лівінію ми будемо їхати. Там в Лівінію ми будемо купляти багато-багато бризаулі, бо там бризауля дуже-дуже дешева, і там всі-всі-всі їдять бризаулю. І нам до бризаулі треба буде е, якого, якоїсь е, овочів, там ми не маємо, там холодно, там ми не, не хочемо їсти, там фруктів нема, нам треба в подорож багато фруктів набрати. Там фрукти дуже дорогі, то таке забите село в горах, туристичне, дуже багате, дуже там багаті всі приїжджають зі цілого світу. Подивіться на карті, де знаходиться Лівіньо. Знаходиться на межі зі Швейцарією. Ми будемо проїжджати Сан-Моріц. Я вже там сто раз була, але Сан-Моріц ми будемо проїжджати в Швейцарії так само. Пізніше що? Ось таку купила на запас. Бачите, така фасоля. В нас в Італії дуже її сильно наминають італійці. Їм і завжди запас є. От нема що їсти, наприклад, ота як зараз. Ну, та зараз є що їсти, знаєте, але оцей запас має бути. Людина не знає, що має їсти. Відкрила ту банку, я полочу завжди з бутилки, з бутилки сполочу, бо там таке, ну що там входить, прочитаємо зараз. Це теж дуже, дуже якісна це. І поливаємо олією, і поливаємо оцту трошки. Основне олія. Де тут написано? Зараз, зараз я вам покажу, що, що тут входить. Почекайте. Манаджа, ти що? Ecco qua! Ecco qua!
Все натуральне. Фасоля, реїдратата, це означає замочена в воді. Вода і сіль. І тут більше нічого нема. От навіть, навіть, навіть не дають, як називається, соди, деколи от така дурна ідея якоїсь соди додавати в середину. Я того не люблю ніколи. Я завжди намочую і сама вару, але літом тепер жара спека, я не хочу включати індукціони. Я не хочу включати. І от такі я купляю. Коштували два євро по одному євро. І це куплено в склі. В склі це дуже якісне. В склі ви повинні купляти, а не в желізних банках. Так, мій компаньон на кінець пішов і на, на, набрав. Що то він мені прийшов з таким листком брудним? Ага, то той листок. Бо мені завжди бракує отої сальвії. Бачите, знову мені приніс які, ну, два листки. <laughs> То є. Він не розуміє, що от мені багато відійде. Оце старий листок я відірву, цей старий листок я відірву. Оці крайні молоденькі мені окей, вони гарні, красиві, бачите? Ті крайні. І оцей цей старий відірву, цей відірву. І чубчик залишу. І мені дуже мало залишається з того всього, воно купив. Ще перед від'їздом нам треба з'їсти оці во, не знаю, коли я, може, завтра зранку відкрию, бо вже, бачите, таке дуже-дуже, вони великі, дуже-дуже сильно смачні. Манго є в Україні, тільки щоб гроші були. Все в Україні є аж забагато. Я не знаю, хто, як, коли купляє за такі гроші. У нас в Італії, якби поставили так багато, такий вибір, як в Україні, ніхто, ніхто би не купляв. Все одно ніхто, ніхто би не купляв. Так, як в ресторані, дорогенькі мої. Так, як в ресторані, в ресторані п'ять поставлять е, тірамісу, так як десерт тірамісу, кростата, і там дольче деля нонна, ще там щось таке може бути, два-три більше не роблять. Не ставлять, тому що італійці, як їм поставиш сто десертів таких різних дорогих, вони того їсти не будуть. Вони люблять простоту, простоту. І я того навчилася так само, як вони. І кростата – це моя найкраща. Подивіться, що тут є. Я почала вже робити мармеляту е, з тих фігів, бо мій... <laughs> Фіки, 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 фіки. Мій компаньон приніс тих е, білих, жовтих тих фіків. Я на четверо розрізала, один, один раз притушила, зараз ще раз притушу. І обов'язково треба лимона давати. Я навіть, я пам'ятаю, минулого року я робила, я додавала лимона. Обов'язково, бо от зараз ви як попробуєте оту юшечку, той смак, там вона взагалі, вона взагалі, вона солодка і взагалі, як, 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 ну, смаку ніякого немає. Запах має, солодка легенько і все, і кінець. А лимона дати буде така кислинка, розумієте? Тому що кислинка мусить бути. От, наприклад, так як вишня має кислинку, от яблуко не має кислинки. Бо зробите ви, наприклад, повидло з яблук, так? І зараз поставлю на вогонь. І ви зробите, і воно таке, знаєте, смачне, але так якби не дуже. А дасте от трошки кислинки, цукру дасте обов'язково, і дасте ту кислинку, і тоді воно буде смачне.
Так, продовжую я це все різати, бо тут багато ще роботи, і ми йдемо їсти, дорогенькі мої. Всього, всього дуже багато, але все буде дуже смачне. Бачите, з нічого отак витягаємо і не думаємо, о, хочу того, хочу того. От треба їсти то, що є. Отак кожен раз, кожен раз у нас отака, така їда у нас кожен раз. Це вечеря і навіть таке на, на обід буває, абсолютно буває таке на обід ще. Так, дорогесенькі мої, це вечеря. Як ви знаєте. Ми на вечір будемо тільки оці пити, бачите, тільки магнезію п'ється ввечері. Добре спиш, на все він дуже корисний. І на сон, і в туалет допомагає, і на все. Ось такий десерт я зробила з моєї притушені мої вишні. Чуть-чуть, чуть-чуть. Я собі чуть-чуть зробила. Оцту можна, оцту можна і побільше дати. Оцет кінчається, треба другу бутилку відкрити. Оцет можна. Отак, от, от, от. Бачите? Так. Про... Прошутто. Будемо, сказав мій компаньон, будемо їсти без, без того мелона, як то, без того гарбуза жовтого. Тому що того всього забагато, він так сказав, бачите. Я йому дала бульбу, а собі бульбу не дала, тому що я не хочу. І йому зробила, отак він дуже любить в середину поставити оце страхіно, бачите? А я собі поставила зверху, бо воно таке вже трошки тверденьке, але я не хочу розрізати. Я люблю і зверху, воно дуже сильно смачне. Яйце, я не знаю, чи я це з'їм, може це на завтра на рано залишу. І так само я йому дала більше моцарелі. Я моцарелю, дорогенькі мої, як я сама вдома, я моцарелю їм завжди руками. Тому що, як яблуко, розумієте, я як приїхала в Італію, я, мені як дали таку цілу круглу моцарелю, я не знала, що з нею робити. Я дивлюся, якесь біле яйце, ось таке, бачите, що з ним робити? Таке біле, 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 біле. І ту моцарелю мені дали з буфала. І я не знала, як, як робити. Бачите ви, яке воно всередині? От всередині молочко, а зверху та якби шкірка є. Бачите, молочко, дивіться, бачите? Зараз я вам покажу, дивіться, яке молочко тече, бачите? О. І та моцареля з буфала, я зрозуміла, що то всередині якесь таке м'яке, а ото то та якби шкіра. Я цю шкіру почала викидати, бо я думала, що треба чистити, сири чистяться. І на початку, як м, ніхто мені не підказував, я як сам, ну, ми вже жили, та якби купляли собі то, що хотіли і як хотіли. Я ж не знала, як ту моцарелю треба їсти. Я її брала цілу і ось так кусала, ось так, бачите? М. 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 Після того, як я десь в гостях, як гості мають прийти, я з ним деколи, деколи, то я м, її ріжу на кусочки. А в основному, як я сама, як я не хочу готувати, я з'їла цю моцарелю і буонаноти.
Я вже так якби наїлася. Навіть прошуто не хочу, бо солене. Воно не є солене, воно то є, знаєте, ді парма, то воно саме найсолодше, яке може бути. Дві ложечки додала е, тої мармеляти, що я зробила, повидла з, з сливок. Чуть-чуть притушений, поставлений в холодильник. Дуже мало цукру я тримаю в холодильнику. І ми їмо цілий, цілий час, цілий час ми їмо. Зараз я вам покажу. Маленьке моє. Дивіться. Бачите, ось воно стоїть. Прийшла, бо треба помішати мені той мар... повидло. Бачите, яке воно є? Зараз я вам покажу. Мені треба ось тут повидло помішати спочатку. Мій компаньйон, я піду душ приймати, наприклад, ця ні. Я душ йду приймати і кажу, дивися, слідкуй за, за тим, за тим повидлом. Так, то він буде ходити кожних п'ять хвилин і буде мішати, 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 мішати. А, тут є вже ложка, з ложкою я поставила, ну то я поставила, я не бачила. Я вам хочу показати, яке оце виглядає. Чуть-чуть цукру тримаю в холодильнику. Дивіться. Бачите, яке воно. Я не перемелювала, тут є такі навіть кусочки. Чому? Мені подобається ще більше, щоб кусочки було, але він отак мішав кожен день, він то розба... розба... <laughs> розбомбив, ті кусочки зовсім не видно. Їх бачите, от кусочок є. Я не даю ні ніякого ні згущувача, зі шкіркою, все так, як має бути. Дуже, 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 дуже смачно. Вона така ріденька, нам така підходить. По рікотті, йогурт грецького у мене дуже багато є. Треба менше е, того додавати fiocchi di avena, просто трошечки дати ложечку тільки. Не треба давати так, як я три ложки давала, а воно набухає пізніше. Три на чотири включити, бо воно так і ніколи. Ой-ой-ой, мадонна не в ту сторону. <laughs> Еко ква, на чотири і все, і більше не треба. На чотири. Так, іду я їсти, панорама, яка година? Пів восьмої. Машина, бачите, як рівненько всі додому їдуть, всі додому їдуть, не дай Боже, і то за восьмій годині, щоб рівно не вдома, рівно. Спішать, газують. Італійці, то вони такі точні, такі точні. То вже все на столі стоїть, жінка підігріла, і все, за десять восьма він вже в хаті як штик, як штик. Дорогенькі мої. І мій так само, як штик ось тут. М-м, їмо. Вина в нас ніякого нема. І ми сьогодні цілий день під е, тим сидимо, як воно називається? Е, е, арія кондиціонат, як воно називається? М, Кондиціонер, кондиціонер. Ось так, цілий час кондиціонер сьогодні. В хаті так як ноги навіть зимно, так як, знаєте, в кінці вересня. Та в Італії в кінці вересня це ще тридцять п'ять градусів. Я так як в Італії Наприклад, е, в кінці жовтня в хаті. Ось так прохладно, прохладно, гарно, гарно. А вийдеш на терасу, то вмерти можна. Прямо ужас. Я яйце можу з'їсти кусочок. Кусо-, один кусочок з'їм на сніданок, лише мені треба яйця у ті варені привикати їсти на сніданок, дорогенькі. На сніданок. Абсолютно. М? Окей. Я продовжую їсти. Дякую, що пишете, дякую, що ставите лайк. У мене канал про їду, у мене канал розважальний, про море, їду, відпочинок економний, як стратити мало, а гроші зекономити на свою старість і влашту-, і зараз купити гарну квартирку собі, облаштувати, купити все новеньке, новий матрас, подивіться, на, на, на чому ви спите, яке у вас ліжко, подивіться, який у вас диван. Може, диван треба поміняти, щоб подушки під, під спину не ставити. Треба свою хату вложувати х-, гроші, а не в лежаки. Я молода, я можу навіть і на, на піску полежати. Одна мені написала: а, Анна, твій компаньон такий скупий, навіть тобі не купить ліжко за двадцять євро. Та й того ліжка я навіть і не хочу. Мені навіть голодки не приходить. На вітер двадцять євро викидати. То я собі ліпше от стракіну з кози куплю і, і прошуто дороге, що коштує тридцять євро, а не купляю сало за шість євро. Хоча сало я люблю. Але ото сало, де, як воно називається, по двадцять два євро, двадцять чотири воно вже в нас. М, називається сало, сало, забула я. Колоната, колоната. Колоната. Підіть в інтернет і подивіться, що то за сало і з чим його їдять, і скільки воно коштує. Окей.